Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис, і сьогодні ми граємо в PUBG. Е, я не знаю, можливо, це буде кілька забігів, можливо, це буде прям постійно. Але, але хотілося б, щоб це вийшло якось. Е, граємо на карті Вікенді, я на, е, граю з цього. Б-б-б-б-б-б-б. Як воно називається? З Epic Games, во. Е, це мій перший забіг за фіг пойми скільки часу, за рік, можливо. Дуже я давно в PUBG не грав, але е, я грав у PUBG, як тільки він був вийшов. <laughs> Я, можна так сказати, ще old. Old. Як казав великий папіч, old на місці, old на місці. От. Е, так що, кажу, перший забіг, напевно, за цілий рік. Карта Вікенді. Я її не те, що знати, знати знаю, коли вона тільки вийшла, я якраз переставав грати, можна так сказати. Потім я так буквально пару разів заходив, е, дуже дивувався цьому рейтингу, цьому всьому, і все. Типу такий, ні-ні-ні-ні-ні, діч якась поробилася, ні. Е, що з графікою, я не знаю, але ладно, нехай буде. Е, зараз, можливо, вже після цієї, цього бою подивимось до графіки. І так, я думаю, тут мало кому треба що розказувати. Це є смертельна битва. Тобто ти спочатку, я, до речі, дуже люблю з цим е, гранатометом, який дивними шашками стріляє, грати. Е, тобто що, ти <laughs> просто береш. А, е, а я, до речі, я один на один включив, чи я у складах включив? Ага. Е, да, я буду робити зараз налаштування, бо я, я не зможу нічого робити. Е, призначення. Твою дивізію. Я вже почув, як хтось рухається. І прямо біля мене. Окей. <laughs> Все одно. Є. Контрол, так, і ти давай на Alt. Все застосувати. Чую, що десь біжить. Так, беремо все. У мене тільки один патрон. Е... Ти, блядь, а як? А, а чого тут немає нормального прицілу, алло?
Фігня якась, бляха. Е, не знаю, як переключатися на одиночні. Зараз подивлюся. Дуже неефективно я стріляю. Хе. Клас. Все. <laughs> Е, переключитися на одиночні, так і не поняв як. Так, ага, я тут був. О, все, він здох. Супер. Оу. А він дуже дурне зробив, що він сюди не забіг. Тут дуже багато всього. А я таки не поняв, як. А, твою дивізію. Я- Яка тут кончена ця. Е... Б перемкнути режим. У мене тут все пише, між іншим. Окей. Так, я надіюся, тут нікого поблизу немає. Як мінімум, його цими друзяками тут не пахне. Так, о, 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 еф шістнадцять. Хоча б щось перше нормальне. Так, е, давай вид переключу, бо чуть-чуть незручно. З одного боку, це доволі добре. Так, е, ось так от. Завжди два. Там, там рухається цей. Нічого собі, прикольно. Завжди е, я на два типи патронів беру зброю. Принаймні стараюся. Так. Берем, берем, берем. Так, тепер можна чуть-чуть посидіти і повибирати, що мені було би найкраще. Так, тактично це. Компенсатор е, на снайперську добре. Так, це викидаємо. Е, качкодзьоб викидаємо. Окей. Так, боліки беремо. О, тут є снайперська, але наган. Наган дуже фігова снайперська. Типу, вона ще була би добра в якихось моментах. Так, тоді е, це буде у нас на дальню. Ні, це буде у нас на дальню. Так.
А одиничка в нас на ближній бій буде. Так, шолом першого рівня. О! Ем ка дванадцять краще було би. Було би краще. Що в мене по патронах? Можна тільки один тип патронів носити. Ладно, давай, давай з двох автоматів, то й все, не буду вимахуватися. Бо, бляха, зараз візьмуть мене, зарашать, і я... І буде дуже великий прикол, що я не маю саме швидкострільної зброї, щоб цю ситуацію виправити. Так, у нас тут сайга. Сайга, до речі, дуже кльова штука, але в ближньому бою. Але я зазвичай дробовиками не користуюся, так що це не для мене. Е, так, дивимося, що в нас по зоні. А, я в зоні. Взагалі кайф. Так, давай переключаємось поки що на, на, на швидкий бій, якщо хтось поблизу вискочить, щоб я міг зорієнтуватися швиденько. Машина поїхала. Так, пропоную зробити налаштування графіки. Чому така кончена графіка? Е, масштаб візуалізації, окей. Поле зору. Е, о, дуже низькі. Типу, come on. Але щось, чесно кажучи, не відчув я змін. А, в мене дуже мало місця, бо я замість рюкзака взяв оцю якусь херню свою. Це ж не рюкзак, це хер пойми що. Ну ще раз лягай. Е, так, графіка. Найвищі, найвищі. Так, різкість. Е, не знаю, чим вона допоможе. Розмиття вимкнено. Давай різкість включу. Вроді би око не б'є. Там воюють. Головне те, що ми зробили першу цю. Давай тіні чуть-чуть скручу і рослинність скручу. <laughs> Це завжди топ. Працює і працювало завжди. Ну, принаймні, колись, коли я грав, всі сиділи на максимальних настройках, але з мінімальною графікою рослинності. Бо вона відображала саме не тільки якість, але й кількість рослинності, яка відображається в тебе на грі.
О, бач, там є от чорна цятка, я туди придивляюся, це ціле дерево. В цьому проблема. Йопта. А це давно? Я єдине, бач, я грав в PUBG, коли там скидували аірдропи, тільки один великий ящик і все. Це відколи так багато скидують, типу, альо. Да уж, да уж, да уж. Там є мотик. Бачу його. Я не бачу ніяких людей. З одного боку мені страшно, а з другого боку, ну, більш-менш нормально. Головне не злапати зараз шальну кулю від одного снайпера, а то я так бігаю зараз, півгодини буду бігати, бігати, бігати. І потім такий фіак снайпер мене вибиває за один раз. І все, я падаю. До речі, я граю в скваді, але я просто граю зі сквадами, бо я... Бо мені просто не дали скваду, от і все. Е, та, та, теж основна, <clears throat> основна причина, по якій я закинув минулий раз грати, те, що ти включаєш по грі зі сквадами, і якщо в тебе не зібраний склад, ти хочеш склад рандомів собі пограти. Там хтось когось збив, писали зверху, шістдесят чотири людини в живих. Е, якщо ти хочеш один зі складами пограти, дуже велика ймовірність та, що тебе кине або в зменшений склад з меншою кількості людей, або тебе тупо кине, як мене зараз кинуло в одиночку і все. Типу, ну, максимально якась кончена ситуація, звісно, з цим. Я нікого не бачу, оля. Я теж хочу з вами пострілятися. Звісно, я не хочу зі сквадами стрілятися. А за, але з вами було б добре. О, тут прям недалеко від мене. Вон там десь. За горою. Я поки що буду такої... Такої тактики притримуватися. Так. Твою дивізію. Ні, ну це вже мене не побачив, це добре. Так, бачу ще один. А це я дивлюся куди? Та ні, я майже всередині зони. Чого вони так мощно роз'їжджають на машинках? Так, я посеред голого поля, мені це дуже не подобається. Посередині зони з, голо, з голим полем сидіти.
<laughs> Бляха. Я кажу, мені це не подобається, тут роз'їжджають машини. Мені це дуже і дуже не подобається. Але й не подобається перспектива, ви бачу, друга, куди поїхала. Не дуже подобаються перспективи того, щоб тут сидіти. Але й не подобаються перспективи, щоб рухатися до них, коли вони туди поїхали на машинах. Я ж не бачив, де кожен з них зупинився. І не зможу з точністю. А от один, один, до речі, бачу, де кинув машину. Он, до речі, ще один роз'їжджає. Ні, тут мощні, мощні чельки, але я, по-перше, граю на безранку, бо в мене рангу ще немає. А по-друге, твою дивізію. Ну от і все. <laughs> Типу, чувачок посидів і все. Тим більше кажу, я один. Так нечесно. Скільки часу я просидів, мені дуже цікаво. Окей. І так, ми вже в нашій другій катці. Я зіграв був ще одну, але <laughs> ми там легенько вилетіли з хлопцями буквально в перших хвилинах. І так, ми на Ерангелі. Нарешті, нарешті карта, де я знаю її, яку я можу показати. Я дуже сильно надіюся, що хлопці стрибнуть разом зі мною на оці гуртожитки школи. Я їх дуже люблю. Але питання, як ж... Бляха, муха. М-м- Оп. Добре. Е, він на тюрму, я надіюся, стрибає, та? Ні, він, він не дострибне на тюрму. Він не дострибне на тюрму. Я хотів разом з третім полетіти. Та ні, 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 це, бляха, яку я зробив фігню? Я просто таку дичайшу фігню зробив. Ладно. Тоді що, погнали на е, оці от домики. Зі мною синій, тобто третій. Він, він, він мені довірився, він такий, я пригну з тобою, а я взяв і зробив херню, бо я подивився, що зелений туди стрибнув. А, чому так кончено? Ну реально, то був план, але я просто навіть не поняв, я такий з хлопцями привітався, як був зайшов, типу, такий кажу, всі, всі на школу, на школу, типу, ніхто нічого не сказав.
Це мене скинуло з себе. Я не знав, чи вони прям за мною слідують, чи ні. От чому основна проблема. Так, то, до речі, можна відкрити таб і через таб перекидувати собі ці речі. Е, так, давай візьмемо. Супер. Так, опа, одразу. Перезарядочку. Ну, ми поки що тут одні. Це дуже сильно радує. Так, ти хто? Е, полум'ягасник беремо. Так, опа, опа, так. Каряк. Давайте, давайте покажемо себе снайпером. Істину. Наш, наш бігає. Наш бігає, наш тупотить. Так, міномет є, до речі. <laughs> Я не знаю, відколи в цій грі є міномет. Можливо, він був і раніше, просто він мені не попадався, можливо, і так. Так, одразу приціл беремо. Супер чотири ікс. Так, бронік, бронік в мене другого рівня. Добре. Ох ти, вісім ікс є. Хорош. Так, е, тоді отаку от. Музл брейн. А, бляха, навіть не знаю, давай його візьмемо. Я не знаю, типу, що це. Надіюся, воно буде краще. Так, чуваче, тут є приціл. Якщо щось, забирай. Так. Ейсе, ейсе, це одне і те ж саме. Окей. Окей. Він мені теж був щось позначив, але я лох і я щось пропустив, що саме він мені позначає. Якась валіза. Тут є. Непонятно яка, звісно. Так, бляха, він же тут все пооблутував і побіг далі. До речі, всі патрони тільки на сімку чомусь. Непонятно чого. Ще один чотири ікс. Може. Ні, він мені не його позначив. Тут дуже багато чотири ікс, алло. Да уж. О, два ікс мені буде корисний. Ох, ти тут є ес ка ес. Ладно, давайте, давайте вдамо, що я професійний снайпер. А, до речі, що перший, що четвертий вже відкинулися, ми вдвоєм лишились. Да уж. Шанси на виживання різко стрімляться до нуля. От що я скажу. Ну, але ладно, будемо надіятися, що все буде нормуль. Там танк стоїть, прикиньте.
Ух ти, ем ка дванадцять. А, бляха, як я хочу взяти оцю е, скорострілку одиночну. Вона мені так сильно подобається, бо вона набагато легша в плані попадання. Вона хоч і за вистріл дамаже менше, але нею, типу, не попав перший раз, можна в ту ж секунду вистрілити другий, третій, четвертий. І, типу, одна з куль і попаде, типу, для новачків вона набагато легша. Але з каряка, в нього, якщо в голову вистрілиш, ні, ну ладно, не з каряка, але з АВМу. Якщо там в голову вистрілиш, там одразу падає людина. Типу, з одної пульки. І це корисніше, бо ти менше стоїш на відкритому повітрі, маєш більше часу, щоб заховатися. Так, ну... Ага, X це заховати зброю. Окей. Але в мене має бути X вільний огляд. Так. Що, чуваче, давай я чисто... А що це за глушилка? Там якась глушилка. Я не знаю, що це що таке ці глушилки. Чесно, взагалі немає. Опа. Ага, чуваче, а чи нам, чи нам варто сюди взагалі лізти, скажи? Я взагалі так не, не, не думаю. Енергетик. Як вони там стріляються? Вони ще з глушниками. Чувак, це не наше... Цей. Вони компенсатор просто так кинули. І аптечку кинули. Це не нашого польоту птиці. Та, а ну там. Там є хтось? Нікого не бачу. Тут як мінімум дві команди, альо. Хоча цілком можливо, що вже одна. А в мене перший шолом. Ти розумієш, в мене зараз одне попадання у... в бошку, і я мінус буду для тебе. Може, давай, let's go. А? Я знаю, що я до нього не говорю. <laughs> У мене зараз мікрофон не вімкнений. Я так чисто свої думки передаю. Я дуже не хочу туди йти, то що прикалується.
Вони нас зараз просто візьмуть кліщі і все. Вони боліки кинули. Ну вони дуже мощні тіпи. Тіпи, які кидають боліки, вони... О, <laughs> тіпи не, розка... не розкидаються такими припасами. А він ще й тупотить, як свиня остання. Вони дев'яносто відсотків його вже почули. Да, я думаю, вони його почули. Тут, типу, відстань між будинками невелика, тут е, шаги чуються, дай Боже. І вони в якомусь з цих всіх будинків. Я пробую прислухатись. <laughs> Побіг, побіг, побіг. Фу, та твою дивізію. <laughs> Ні, ну він голий був. Він був голий. Це радує. Це радує. Може, типи не настільки заряджені. Може, вони просто лохи. Так, мені би приціл <laughs> зменшити. Пробую ще прислухатися. Так напряжно зараз. Так, давай щоку краще візьму. Вона краще буде. Так, там тактична аптечка була. Що це таке довго? Нічого собі, гвинтівку комусь вона така довга. Да уж. А, ні, це тактичний рюкзак. А, вот, да, вот, вот такти, е, ну, не тактична аптечка, окей. Тактичний набір. Все, взяли. Супер. А може він єдиний. А! Бляха. Може він просто єдиний, хто був вижив? Він почув кроки одного челіка, який тут бігав. А я, я типу, я спеціально я так грав не поряд з ним, щоб бути на підстраховці, бо я знав, що він зараз бігає, він дуже сильно топотить, і він собою дуже сильно привлікає увагу. Я знав, що вони можуть послухати, подумати, що ага, фу ти, бляха, це він вистрибнув. Що він дуже сильно топотить, його послухають, що він тут може бути один, і, по, і попробує його на один на один зарашити. Якщо він, звісно, один був. І він, він втік від мене. Та йду до нього, типу, одному сидіти разом з цими всіма челіками, це взагалі не варік.
Підбігаємо, будемо вдвох. Хоча б, <laughs> якщо помирати, то вдвох. Так, окей. О, приціл шість ікс. Чуваку взагалі, походу, пофіг, да? О! Шолом. Так, магазин є швидкою перезарядкою. У мене те ж саме. О, мені більше голографічний подобається, ніж точковий. Опа, там челіки прям стріляються. Недалеко. Падай. Що тут є? Тут є болік, який я не можу взяти. Опа, опа, це вже таке враження, ніби це по нам. Да, реально, це по ньому. Ти прикинь. А, все, я бачу. Твою дивізію. Я, я через це все не бачу. Давай, вилізь звідтам. Ти бляха. Окей, окей. Прилізаємо понижче. Давай. Погнали разом за ним. Я надіюся, мене не б'ють зараз по дорозі тупо. Чуваки, не стріляйте, не вбивайте. Так, міняємо, міняємо, міняємо. Оп. А фіг ти в мене попадеш. Я бачу, я бачу, на кого ти націлився, скотину. Попав. Не попав. Я загубив, за яким деревом він. А твою дивізію. Не, ну це мінус. Мій тімейтик мене не врятує. Ах, от і велика <laughs> ця закінчилась битва моя. Help. Help me. Я не знаю, я йому пробував сказати. <laughs> До машини перекинулась. Видно, в людей тут прям битва, а во, челік ходить.
Ну, йому типу пофіг на нього, окей. А, все, він теж лягнув. Все, окей, йдемо тоді в наступну каточку. Чи. Ого. Ладно, я зараз замітив, що вже і так нормально по часу. Так що, напевно, можемо тоді закінчувати нашу <laughs> першу таку пробну серію. Не знаю, пишіть вам в коментарях, як вам сподобалось чи ні. Якщо продовжувати, ну, можна прям, знаєте, з хорошими матчами, а не там, де я один фраг роблю і мене вбивають. <laughs> Або навіть взагалі нуль. От, в принципі, можна з хорошими матчами продовжувати, але це так чисто подивитися. Е, вот. Е, так що пишіть, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші думки щодо цього, вашу думку, чи подобається, чи ні. Буду вам всіх радий це все прочитати. Да, я все ж таки ж одного вбив, прикинь. Класно. А, ну так, понятно, що я одного вбив. Ну, понятне діло. Все. Е, все. Хочу з вами попрощатися, всім подякувати за лайк, за коментар, підписуйтесь на канал та до зустрічі в новій грі або ж серії. До побачення.